Кожна донорська організація має свою власну теорію змін. З цією теорією змін вона заходить на ту чи іншу фізичну і ментальну територію для того, щоб реалізовувати свої проекти і програми. Про це знають всі ті, хто працює в секторі неприбуткових організацій, в громадському секторі і розуміє, що кожен реалізований проект, кожна реалізована програма, вона є частиною цієї теорії змін. Але звідки беруться ці теорії змін, звідки беруться ці підходи, регулятиви, якими користуються донорські організації? Вони не висять в вакуумі, вони не придумані просто так, вони виникають із певних управлінських культур, із певних середовищ, із певного стилю мислення, із певного розуміння світу, світоглядних речей, які базуються на культурі кожної тих країн, звідки приходить ця міжнародна організація, або звідки приходять ті малі групи, ініціативні групи, які зорганізували цю програму, яка реалізовується, там, наприклад, в нашій країні. Певні виклики, які ми маємо враховувати, коли ми говоримо про взаємодію донорського середовища, вони, безумовно, лежать в першу чергу саме в сфері культурного різноманіття тих базових програм, на основі яких розгортаються ці теорії змін. Відповідно, <clears throat> те бачення, яке є у французької сторони, у німецької сторони, у американської, у британської сторони, воно завжди буде відповідати тим інтересам, тим культурним парадигмам, які є в цих країнах. І проекти і програми, які будуть реалізовуватися у нас в Україні, вони будуть в той чи інший спосіб враховувати ці культурні особливості материнських країн. І мені хотілося б тут заакцентувати увагу на двох моментах, важливих нюансах. Перший – це розуміння самої донорської спільноти про те, що в певну країну, в певну територію, в ментальну територію, в тому числі заходять представники різних культур. І другий нюанс, що ці представники різних культур, вони працюють на території іншої культури. Про це багато говорять формально, часто свідчать там певні згадки на сторінках документів, але коли ми заходимо в практичну площину, в реалізацію програм, ми дуже часто губимо ці наміри синхронізуватися, врахувати ці особливості і бути толерантними, мати взаємоповагу до цієї специфіки спільної дії.
В культурному просторі, в ментальному просторі, в фізичному, в географічному просторі. І в такий спосіб виникають <clears throat> іноді такі дуже дивні конструкти, коли людина з досвідом, великий експерт в певній своїй галузі, який мав успішні проекти в Сербії, він приходить з цим досвідом в Україну, в іншу культуру, в <clears throat> іншу специфіку і пропонує свої рішення, знаючи, що він спирається на ті роки роботи, які в нього є за плечима. Точно так же українські громадські організації дуже часто у своїй діяльності не враховують, не розуміють те, що взаємодія з донорською спільнотою – це перш за все взаємодія культур. І розуміння того, що <clears throat> ці програми вони вибудовані в такий спосіб, що враховують інтереси цих материнських країн, материнських організацій, цього розуміння дуже часто нашим представникам громадського сектора бракує. І це ті два виклики, які балансують один одного і <clears throat> які при певних обставинах несприятливих, вони можуть, як така певна сила тертя, зменшувати ефективність тих проєктів, які реалізуються. І зараз ми маємо, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, в тих умовах, які зараз опинився громадський сектор України, маємо на ці речі дуже, дуже сильно зважати і розуміти, що з цими викликами ми маємо навчитися працювати.